Друзі, всім привіт! У нас сьогодні в роботі була Toyota Highlander 21 року. Зробили ми прошивку мови на приборці, зовнішню температуру. У нас тепер повністю доступний європейський пакет на приборці. Ви бачите. Зовнішня температура у Цельсій. Ніяких помилок у нас нема, все працює. Зараз я вам показую. Це гібрид у нас. Так, з мультимедією у нас тут також мова, європейські частоти радіо. Наприклад, ми зараз вийдемо. Бачите, європейська сітка. Клімат у Цельсії, як для водія, так і для пасажирів. Якщо є задній, задній буде також в Цельсії працювати. Всі у нас показники працюють. Бачите, для задніх пасажирів також показую температуру у Цельсіях. Мультимедіа тут без навігації, CarPlay. CarPlay можна зробити бездротовим. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтесь, нам авто не обов'язково, можна зняти необхідні блоки, це приборка, мультимедіа та блок керування кліматом і відправити нам. Також, якщо у вас маленька приборка, можна встановити ось таку.